Шрапнель. Вони оснащені шрапнеллю. Шрапнель за всіх часів історії людства використовувалася проти людей. Не проти стін, не проти якоїсь споруди, а саме проти людей. Це може бути що завгодно. Металеві кульки, болти, гайки, саморізи, що завгодно. Це все шрапнель, воно використовується проти людей. Росіяни експериментують з цими шахедами. Якщо раніше це була просто вибухівка, просто от влітає, вибухає. Потім почали використовувати термобаричну вибухівку. Це коли він влітає в приміщення, розповсюджується речовина, вона проникає, заповняє все приміщення, підрив і просто нічого не залишається, просто от все виносить. І зараз пішли по шрапнелі. Що саме вони хотіли влучити, маю на увазі яку категорію людей, мені важко сказати. Не знаю, можливо, там гуртожиток військовий, що завгодно, але вони працювали проти людей. Вони нічим не відрізняються від звичайних шахедів, просто ця ось голова в них трішки інша, маю на увазі по оснащенню, а так все те саме, та сама довжина, ширина, вага, все залишається без змін. Якщо не помиляюся, там не заявлено тисячі кілометрів, хтось каже, на 2000 кілометрів може летіти, але от над Києвом вони кружляють, можуть кружляти всю ніч. Просто кружляють, кружляють. Тому, ще раз, це дуже небезпечна зброя, і відрізнити його, там, який саме заряд в ньому, ну, неможливо, тільки після його влучання. Сказати, чим відрізняється, я не можу, тут вам потрібні знання фахові ракетників, які працюють над цією історією. Але оскільки я знаю, це все родом йде з Радянського Союзу, росіяни просто беруть креслення і починають там вдосконалювати те, що було там заплановано за часів Радянського Союзу, і називають це своїм, щось там «Орешник». Але хтось там каже, що по факту це піонер. Я ще раз, я не є фахівцем, але довіряю тим людям. Чому не можна збивати? У нас немає таких систем. Мені здається, він може збивати Петріот, цю боєголовку, але якщо їх 36 штук, ну, ми просто не напасемося своїх зарядів до Патріоту. Збити всю цю ракету, яка летить тільки ще в космічному просторі, можливо, є такі системи в світі, вона називається THAAD, це Thermal, висоти збиття Air Defense, повітряна оборона. Ну так, захист, повітряного захисту, ППО таке. Воно є, але ця система коштує 3 мільярди американських доларів. Воно на озброєнні США, Південна Корея, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Японія, тобто країни заможні, можуть собі дозволити, ми собі таке дозволити не можемо. Кожен такий пуск, якщо не помиляюся, останні дані, які були, це близько 20 мільйонів доларів за один цей пуск. Це не ракета, по суті, це, ну, вона без вибухової частини, це просто такий дротик, який на шаленій швидкості просто збиває ціль, яка летить, і рятує те, що знаходиться під ним.
Для вас показником, маркером повинно бути посольство Сполучених Штатів в Україні. Оце ось ключовий маркер. Якщо є якісь сумніви з приводу того, що щось готується, якщо ви бачите в Інстаграмі, в Твіттері, в Фейсбуці якісь там посилання на когось там кум, сват, брата працює в СБУ або в ППО і каже, сьогодні буде капець, заходьте на офіційний ресурс посольства США. Ну, за компанію можете зайти ще на аналогічний ресурс амбасади Сполучених Королівства. Якщо у них щось буде, якась інформація про там якусь загрозу, вони в першу чергу повідомлять своїх співгромадян, які знаходяться в Україні. Якщо ви побачите такий red flag, такий червоний прапорець, це буде для вас показник: опа, щось може бути. Я не можу сказати, що треба робити. Або лізти на дерево, ховатися, або лізти під землю, ховатися, або там запасатися водою, мівіною, не можу сказати. Але показник того, що щось може відбуватися. Американці вже двічі, тричі вже підтвердили, що їхня інформація, вона справжня. Перше, це на початку 22-го року про повномасштабне вторгнення повідомили раз. В 24-му році повідомили росіян про те, що готується в них Крокус Холл. Ну, Крокус Холл це пізніше стало відомо. Вони попередили своїх громадян не з'являтися в місцях масового скупчення. І третій ось приклад – це ось на днях оця ось ракета. Тобто заходьте туди і перевіряйте. Якщо там є заклики до своїх співгромадян зникнути з вулиць, це для вас сигнал, що треба, наприклад, забрати дітей, і краще хай вони будуть з вами вдома, зі школи, з садочку і так далі. Якщо цього немає, спокійно до цього ставтеся. І останнє. Посольство Китаю, яке знаходиться в місті Києві, на відстані максимум 250-300 метрів від будинку Верховної Ради України, воно працює без змін та без евакуації. Тобто, ну, це для вас показник.